Вони прагнули перемоги, незважаючи на спеку і таке ж бажання суперника. Саме так стають справжніми футболістами, зокрема, завдяки восьмому юнацькому турніру на честь екс-гравця київського «Динамо» та колишнього очільника Федерації футболу Закарпаття Андрія Гаваші.
Я радий, що у нас має можливість проводитися такі турніри. Турнір Андрія Гаваші – це наша легенда, яка прославила Закарпаття, Україну на весь світ. І, відповідно, діти сьогодні, які тут сьогодні займалися, юноші, які сьогодні змагалися. Ми раді, що ми створили такі умови, вдячні батькам їхнім, тренерам, самим хлопцям, що вони не покинули Україну. Сьогодні вони тут, в нас, і будемо працювати над тим, щоб і в майбутньому створити всі умови. А на наступний рік взагалі, щоб вони сюди приїхали, проживали тут місяць-два, нормально тренувалися, і хай буде тут ще декілька, більш, набагато більше турнірів.
В Ужгороді та на Ужгородщині змагалися шістнадцять команд вікових категорій у п'ятнадцять і у сімнадцять. Після баталій у групах кращі колективи зійшлися у фінальних поєдинках. Видовищним видався матч за перше місце між «Динамо Київ» та «Рухом Львів». До перерви відкрили рахунок галичани. Відзначився Олег Дзюринець. Та в другому таймі в киян Данило Довгий зі штрафного відновив рівновагу. Надалі столичні футболісти грали в меншості через вилучення Назара Могили за друге попередження. Та все ж нічия один один і надалі інтригу зустрічі продовжили післяматчеві пенальті. Справжнім героєм поєдинку став воротар «Динамо» Карім Бахрієв. Отож, три два перемогли кияни.
Я знав, куди Рух б'є, вже не перший раз з ними граємо. Ми знали, що ми виграємо, ми до кінця боролися. Ну, командний дух, мені кажеться.
Команда дуже добре зіграла. Ми раді, що ми дійшли до фіналу. Ми вперше тут, в Ужгороді, на цьому турнірі. Ну, ми добре зіграли фінал. Пенальті — це лотерея, трошки не повезло, десь трошки не пощастило. Загалом, ну, добре зіграли.
У матчі за третє місце ес де Шор Ужгород поступилася «Шахтарю» з Донецька нуль два. А серед колективів у сімнадцять володар Кубка визначався в парі «Шахтар Донецьк» – «Рух Львів». Долю зустрічі вирішив один єдиний гол. На початку другого тайму подачу з кутового замкнув Єгор Оніщук. «Шахтар» мінімально виграв один нуль і став переможцем турніру.
Я думаю, основна заплука нашої команди тим, що ми проявили дуже сильний характер. Мені дуже сподобалося, як команда віддалась всі ці чотири ігри. Було тяжко при такій погоді, при таких хороших командах. Я рахую, що наша команда виклалася на всі сто і заслужила цю перемогу.
Грою загалом я задоволений. Команда грала в свій звичний футбол, не відходила від нашої клубної ігри. Ну, на жаль, результат показав, що ми ще, може, десь поступаємось, можливо, десь не готові, тому такий результат.
У матчі за третє місце серед команд до сімнадцяти років ем еф а Мункач Мукачево переграла Д Ш ФА Т М П Тернопіль два нуль. Турніру віддали оцінку в Українській асоціації футболу.
В цьому турнірі було представлено п'ять клубів, які грали в фінальних, фіналах чотирьох е, турніру Д Ю Ф Л. А два, дві, два фінали якраз відбулися між тими командами, які грали між собою у тих фіналах. Тобто це потужний турнір, е, хороше конкурентне середовище для того, щоб діти зростали. В принципі, я думаю, що організатори мають бути задоволені своєю роботою.
Після завершення матчів відбулася церемонія нагородження з участю керівництва обласної влади, Закарпатської асоціації футболу, володаря Кубка УЄФА, двічі поспіль найкращого бомбардира вітчизняного чемпіонату, екс-гравця збірної України Євгена Селезньова. Було відзначено кращі команди, тренерів і гравців в амплуа.